Права громадян на одержання якісних послуг енергопостачання в нашій державі грубо порушуються. Так запевнив івано-франківських журналістів віце-президент Української асоціації споживачів Василь Трендокір. На зустрічі з ним побували наші кореспонденти.
Ще у 2000 році пан Трендокір виявив, що монополіст ВАТ «Прикарпаттяобленерго», цитую, грубо порушує права громадян на одержання якісних послуг з енергопостачання. Так, наприклад, голова спілки захисту прав споживачів говорив про неправомірність відключення електроенергії споживачам, що не мають боргу по її оплаті. Оперуючи статтями Конституції України, намагався довести пан Трендокір і те, що обленерго на 20% завищило ціни для населення, покладаючи на звичайних громадян обов'язки щодо нарахування податку на додану вартість. Так, затверджений тариф 13 копійок. Національною комісією регулювання електроенергетики України рішення про зміну тарифів нібито не приймалось з 1 січня 2000 року, та й взагалі податок на додану вартість включається в ціну, тобто в ті 13 копійок. Отже, за словами пана Василя, теперішній тариф 15,6 копійки за 1 кіловат абсолютно неправомірний.
От, і вичитав в Конституції, що пріоритет знову ж прав людини і захист права на захист у суді, невід'ємне право нашого українського громадянина.
Отже, вже більше року тривають судові перипетії в Верховинському районному суді. Правильність або навпаки хибність точки зору Василя Трендокіра не доведено офіційно, але вже сам факт існування подібного позову наштовхує на роздуми.